Ну, бачите, як виходить, що Прометей з самого початку, да, ми були патріотами до того, як стало мейнстрімом. Патріот, ну, бачите, Прометей об'єднав в собі тих людей, які от починали це все робити, тому що на Московську, ну, дуже було важко, я ж кажу, ми починали це все ще з 2007 року, так організовуватись трошки марші патріотичні, якісь заходи, екологічні заходи. Об'єднали до себе людей, об'єднали до себе, ну, там, публіку, населення. І от я зараз можу сказати, да, не хизуючись, ніякось цим не робити, але, ну, це просто, якби, ну, це для мене такий показник того, що зараз ці люди займають якісь позиції, займаються якісь в суспільстві. От. Кирил Яновський, знаємо, да, місцевий депутат нашої Новомосковської, але всі вони пройшли також там свої організації по молоду, по цьому всьому. Там і були, і займалися і правим сектором, займалися і ще різними організаціями, але все пішло так само його хлопці, там і Льоша Лазебник, і ще багато хлопців. То все воно от змогли підняти цей дух і потім розвиває. Розвиток — це саме добре, що люди шукають себе, куди їм піти і чим займатися. І це дуже класно, тому що цей застой він нікому не потрібен, ні до чого не приносить. От, дуже вдячні Олександрі Андібур за невелику підтримку і допомогу так само в проєктах. І плюс, да, в неї ще така додаткова, ну, не знаю, функція, грубо кажучи, да, наш, да, щоб зберігати пам'ять про нашу роботу на довгі роки. От, тому безпосередньо подяка. І у нас, да, дякую. І у нас ще збереглось, ну, така у нас так само була невеличка штучка, да, ми кожного на день народження вітали своїх друзів, але ну, так вийшло за справ, за якихось цін не було можливості передати. От, тому, Олександр, це тобі з днем народження ще з 2015 року. Так, Влад Карпенко, давай там уже стіни не клей. Виходь до нас. Виходь, виходь, виходь. Да, наче теж он крепкий хлопчина такий, да, але так само пройшов, зараз вчиться, іде по своїй справі, ну не знаю. Влад, мабуть, ну, грубо кажучи, зараз, мабуть, хтось образиться, хтось ні з Прометеїв наших. Але це людина, яка, ну, я дійсно дуже пишаюсь і знаю, що він цього, ну, не кине просто так. Будь-яка справа, коли він тут на місці, дзвониш, все, підходить, допомагає, все, і тому, ну, вибився в люди, він знає свій шлях, він хоче розвиватись, хоче чогось більшого досягати, не лінується при цьому. І тому от, дійсно, такі люди дуже багато зроблять. І я думаю, що почуєте неодноразово.
Так. Ірина Добрея. Дівчина, яка так само дуже мені допомагає, відповідала за наш невеличкий там приміщення, наше офісне. От, і тому так само, кожний момент, якщо там мені потрібна допомога, щось допомогти, розгрузити, завжди можу орієнтуватись і там, надзвонити, написати, Іра завжди прийде і допоможе. З самого початку з нами багато зробила, як і всі інші, тому ну, не можна не подякувати. Дякую. Так, Марини Виноградової нашої немає. Так, Влад Коломоєць. Дякую. Вікторія Труш. Да, дівчинка досить цікава, тому що ізначально в неї погляди були трошки інші, але побачила, подумала і да, вибрала от те, що зараз у нас є. Тому от за такі зміни так само дуже дякую.
В основном Коломоец Влад переубедил.
От. Так. Ліза Сидельникова. Наша розумничка. Хизуватись, да, отак от, бачите. Хизуватись, скільки вона в цьому році, да, закінчила школу, набрала, а ну давай, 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 скажи, скільки балів, там не знаю, мабуть, максимальні бали по тестуванню, ну тобто взагалі людина розумна, зараз буде в Києві навчатись, розривають взагалі куди і Львів, і Київ, тому от бачите, це та сама людина, яка може, яка хоче і буде розвиватися. Дякую. Так, Настя Чернякова. Ну, тут можу сказати, тут взагалі важкий случай, тому що нам було дуже, дуже важко це, я не знаю, якось повірити, робити, тому що, ну, не знаю, буду казати прямо, да. Ну, як не було, але батьки Насті, ну, досить погляди у них цікаві взагалі до революції, до військових всіх дій.
Але спочатку Настя, я так розумів, взагалі тікала з дому, не казала, що вона йде Прометей на збори, тому що не підтримувала. Але з часом, це що мені дуже запам'яталося, дуже розумію, і ну, я знаю, не буду повністю казати, знаю погляди мами, батька. Але з часом, як все помінялося, тому що її мама вже казала, краще ти підеш, Настя, з Прометеями десь погуляти, поробити, чим десь будеш на вулиці гуляти. Тобто з'явилась довіра взагалі до нас, до Прометеїв, першочергово їм взагалі не пускали і дзвонили. А зараз дівчинка може з нами, може поїхати в Київ на марші патріотичні. Тобто, бачите, як все міняється. По суті, ну, люди розуміють, і це навіть не те, що от якась патріотична така організація, це, мабуть, ближче до віри, до колективу. Не знаю, чи люди нормальні всі разом всіх оточують. Тому отакі от. Люди міняються, бачите, люди, якщо вони всередині, вони показують, ну, що вони такі є, а всередині розуміють, що ну, дійсно не праві, але не хочуть з цим погоджуватися. От, тому, Настя, дуже тобі дякую, що борешся не тільки да, під нашими труднощами, а ще й такі в сім'ї. Тому маму, батька, звичайно, слухай, але позицію відстоюй. Так. Так. Наш молодий хлопчина відносно, да, в організації, але ну, якраз ще долучився до суботніх зборів Богдан Ануфрієв. Так само дуже, ну, ті, що батьки, як ми вже не говорили, вже наче й довго, але ну, просто, да, мабуть, це батьківське якесь, розуміють, і тому інколи якісь виникають проблеми. От, але все одно хлопчина, да, старається, допомагає, розвивається, і в волонтерській частині нам допомагає, і військові вишколи, і спорт все підтримує. Тому так само дуже тобі дякую, продовжуй. І кажи батькам, щоб тренуватися не було. От. І ще одна представниця нашого, да, руху організації, з самого початку ми разом, от, Аня Наливайко. От, чесно кажучи, вона, мабуть, знайома з Артуром ще раніше, ніж я. От, і з самого початку, да, передивлялись фотки перед цим останнім, да, що бачили, що на заходах самих перших наших. От, тому з самого початку займаємося, всім робимо, все разом. От, натхненник, не знаю, наші. Так що дуже дякую.
Да, і дякую всім, сьогодні зібралися справді всі-всі-всі прометейчики, всі, з ким ми починали, а ще й не прометейчики, ще ми були <clears throat> колись лелекою, громадським об'єднанням також. І справді от люди, які приходили, і ти розумів, що ти не дарма витрачаєш свій час і не дарма взагалі в тебе погляди такі. І навіть не патріотичні тут погляди, тут просто людяність в людях є. І от з такими людьми далі нам, я думаю, все буде виходити. Все, дякую.